Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні зранку знову вийшов по білі гриби, і в мене зразу знахідка на 7 білих грибів. Дивіться, яка красота. 8, тому 8, бо ще одного зараз побачив прямо під ногами. Дивіться, два такі красені. Ось вони. Показую. Плюс цей, що я тепер видивив, тому що причапнув і побачив ще одного гриба. Дивіться, переходимо далі, показую, потім зриваємо. Ось один тут у нас сховався, такий маленький, молодий, красивий білий гриб. І більший ось там, до нього зараз підійдемо зривати. Потім слідуючий у нас ось тут росте. Потім за ним ще один там. І під самою черешнею ось іще один там. Давайте починаємо вже з цих зривати і будемо поступово їх збирати, викладувати, дивитися цю красоту, яка попалася просто на одній такій місцині. Так, один у нас є. Ну, ці зрослені чи ні? Ні, вони окремо. Так, їх трохи, це миші, робота миш уже в повному ходу. Слимаки цього року трохи слабше їх гризуть, ніж миші. Ось такі вже у нас три. Це просто щось із чимось знаходити такі купи білих грибів. Так, ось він, слідуючий, четвертий наш білий грибок. Так, давайте зразу заберемо ось цього маленького. Це він. Оце красота, друзі. Ну, вчора був у великому лісі також. У великому лісі не знайшов жодного гриба, тому роблю висновок, що ще поки скоро йти туди. Краще збирати біля хати недалеко, тому що ось тут грибочків більше. Так, ще у нас два штуки залишилось поки. Давайте підемо за цим дальнім. Ось він тут. Такий. Ну, зараз будемо детальніше їх розглядати, тому що їх багато. Якщо я кожен буду показувати максимально детально, то відео буде дуже довгим. А я тільки зайшов, зараз буду шукати, і я впевнений, що буде ще не одна знахідка, бо гриби почали перти, як я й говорив у попередніх відео. І тому їх буде багато. Ну, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, все правильно. Стільки грибів я знайшов.
Це просто бомба. Друзі, лайк, підписка. Де ви таку красу ще побачите? Ось вона. Шукаємо далі. Так, склав все до кошика, навіть іще почистити не встиг. Тому що в мене знов знахідка. Я хотів собі скласти до кошика. Думав, десь сяду, повідчищаю. Але знову знахідка, я не встиг. Ось так. Ну, вони зараз не мокрі, дощити перестало. І гриби сухенькі, з них бруд не сильно, то і чіпляється до інших грибів. Але все одно чистити обов'язково треба. Зараз десь сяду і почищу. Так, тільки відійшов від того, що знайшов під березою, дивіться, ще зразу 4 знахідки. Ось такі вже тулубанчики, грибочки попалися. Трошки відрізняються від тих, що я там знайшов. Ну, як знайшов, то поряд, <laughs> але трошки різні. Ось один такий, це вже трохи менші, ці не встигли вирости, але вони задовільного розміру. Я також, звичайно, що їх забираю. І два зірвали, і ще в мене ось тут два ще трошки менші. Грибочки ось такі красиві, молоді всі. Грибний сезон тільки починається, вся красота зараз прямо вистрибує. Ось так. Ну, такі 4 гриби плюс. Шукаю далі. Без ніяких зусиль за 5 хвилин у мене вже з 15 грибів. Чи скільки там у мене? 9, 13. 13 білих грибів. Ось так на рівному місці. Так, кошик продовжується наповнювати. Ще одна знахідка. Ось така невеличка. Прямо на такій відкритій місцевості, де з усіх боків його гарно видно. Ну, маленький, не встиг піднятися, підрости, але вже такий задовільний, я його забираю. Ось такий білий гриб. Ставимо його до нашого кошика, і у нас вже зараз пів кошика грибів. Ось так. Ще одна знахідка прямо на такій ось лісовій дорозі. Дивіться, де сховався. Ну, краєм ока його помітив. Такий, трошки його вже під'їдають слимаки. Або що, якісь хробаки в ньому завелися. Ага, бачу ще одного на дорозі, прямо, дивіться, цього побачив. Так, став навколішки зірвати, і там ось іще один. Підходимо до нього ближче. Цей такий тулубатий бурий. Аж, ну, теж гарнючий гриб. І у мене знов плюс 2, дивіться які. Ну, так збирати гриби, звичайно, комфортно і цікаво. Шукаємо далі, бо грибочків є вдосталь. Ось так. Ще одна феноменальна сьогодні знахідка. Найкращий, напевно, гриб за сьогодні. Ось такий білий грибок. Піввеликан я його назву, тому що Він досить такий масивний, гарний. Його іще не чіпали ні миші, ні слимаки майже. Ось трошечки. Але то таке, то мелоч. Дивіться, такий грибочок плюс один до нашого кошика. Ну, цей самий гарніший сьогодні. Забираємо, шукаємо далі. Ну, у нас вже багато грибів. Я їх так і не відчистив, напевно, вже буду відчищати вдома. Тому що гриб за грибом, це мені треба сідати на хвилин 10 зараз чистити. Я краще витрачу ті хвилини, позбираю і вдома вже сяду відчищу. Так, ще один грибочок, ледь помітний. Я його в ожині так знайшов. Ну, теж хороший. А два гриби, бачу ще одного. Ну, так частенько тепер. Вроді один, а потім раз, а там ще один. Ну, цікаво так збирати, скажу вам. Грибочки є. Ну, цього я і чекав довгий час. В великий ліс уже декілька походів марних зробив. Ви їх, звичайно, не бачили, тому що я без грибів прийшов уже тричі, здається. Обов'язково треба в ліс ходити, дивитися, чи є, чи нема. Але ще рано в ліс. Ось як біля хати вони зараз поростуть там тижні два, а потім уже в лісі будуть. Через тиждень, думаю, вже будуть у лісі. І будемо ходити там збирати велетенські купи. А поки ось так, теж непогано. Так, знахідка гриб довгоножка. <laughs> Тому що дивіться, який білий витягнутий. Ну, теж симпатичний грибочок. Та вони всі симпатичні зараз, їх уже стало більше. Слимаки, миші вдосталь уже понаїдалися. І ось стільки грибів уже можна назбирати багато, як у мене в кошику. І це буквально 20 хвилин, не більше 20 хвилин. Від гриба до гриба буквально хвилина. Ось так. О, друзі, ще плюс знахідка. Дивіться. Стою, говорю, дивлюся в боки, тому що це набитий зір так в боки хапати місцевість, де є гриби. І ось іще один такий самий витягнутий, як і той попередній. Ну, красунчик не менш, як той. Ось такий біленький. Ну, супер. Супер. Зараз походжу тоді тут ще подивлюся. Ну, бо так, побачив гриба, відзняв. А цього випадково побачив, ось вони тут два, які знайшов. Ну нічого, зараз тут пошукаю. Якщо будуть знахідки, то також відзніму. Ось такі гриби. Супер.
Так, перейшов трохи в іншу локацію і в мене вже також ще одна знахідочка, бо там походив, позбирав, уже нічого не бачив. І зараз перейшов і вже трошки ось такий білий гриб, трошки різний, вже біліший, як ті попередні. І такий ще плюс один. Ну що, забираємо і шукаємо далі. Така красота. Так, ще вам покажу сімейство козарів. Попалося ось один тут і ще чотири ось так ростуть. Зараз їх позрізаю, забираю і шукаю далі собі білі грибочки. Ну, їх також забираю, як попадаються. Ну, це сьогодні перші у мене. Ось так. Так, ще знахідки, дивіться. Ці козарики. Один, два, три. І це я так тільки зайшов сюди і ще і не шукав. Так, там було три, чотири, п'ять, шість, сім. Шапочку йому відламав кривими руками. Вісім. Ось тут. Ось там дев'ять. Бачите скільки? Потім ідемо. Це в нас що? Це білий, дивіться. Я думав, теж козарика, це білий. Прямо на дорозі. Хай буде 10-й. Потім ще один козарик, 11. І це на дорозі, щоб ви розуміли, ось дорога. Ось дорога. Це стара дорога. Нею вже не користуються. І ось так ростуть гриби, 11 грибів тільки що на рівному місці. Це я навіть тут не шукав. Я зараз впевнений, як буду зривати ще з 5 їх знайду. А туди ось їх буде ціла купа. Ну нічого, білого зриваємо і починаємо зривати ті козарі. Знімати не буду, тому що, ну що там знімати? Ось такий білий грибок. А за козарями йдемо зривати. Дивіться, що покажу. Феноменальна також знахідка. Такий здоровий білий гриб. Дуже гарний. Один з кращих сьогодні. Ну тут зараз кожен гриб гарний, красивий. Ну, але бувають як цей дуже-дуже гарні. Ну, ось такий грибочок попався. Плюс один у нас. Шукаю далі. Поки що. Дуже там багато козарів набрав наверху, де говорив попри дороги, там ще їх штук 10 попалося. І зараз знову такий білий гриб. Ну, у мене зараз уже майже повний кошик. Ну, але ще шукаю, тому що ще трохи до хати не дійшов. Ось так. Так, ще у мене одна знахідка. Дивіться, який білий гриб. Прямо на такій поляшиці лісовій виріс. Гарний такий, темнуватий.
Ось який. Ну, в ідеальному майже стані, тут трошки-трошки його зацепили, але то дурниця. Ось такий гриб. Молоденький. Шукаємо далі. Так, тільки но того знайшов гриба і зразу поряд ще один такий його собрат. Ось такий. Бачите, два вже в мене. Знову. Ну, так дивлюся, вглядаюся сюди. Ну, поки не бачу. Знайду, так буду знімати. Так, ще одна просто феноменальна знахідка. Дивіться, який білий гриб попався в ожині такій, в терню. Ось він. Теж дуже красивий. Ой, який твердий, цей 100% буде чистий. Подивіться тільки. Ну, це якраз суперські гриби, вони тільки-тільки но вистрибнули. І пруть повним ходом. Ну, це вже набрав я повний кошик таких грибочків. Красота. Ну, лайк не поставити за такого гриба, то не знаю, не знаю. Ось такий. Так, зараз на ваших очах буду відкривати і дивитися, який це красень. Опа! Ну, що скажете? Суперський, так? Ну, як і всі грибочки сьогодні, які назбирав. Ось такі грибочки пішли у нас. Ну, це я чекав довгий-довгий час. І зараз вони вже під ногами. Ось так. Так, знову плюс два молодесенькі грибочки. Білі. Так як ми всі і любимо. <laughs> Білі грибочки. Ой, думав, вони в купці, а вони так ледве-ледве тримаються один біля одного. Ну, такий ось молоденький грибок. І ось ще один біля нього. І терня тут всюди терні, ожина, руки всі поколов, ноги поколов, але це варто того, щоб знаходити ось такі грибочки. Ну, клас. Так, ще два грибочки у мене. По один рідко попадається, частіше по два купками. Сьогодні чомусь так більш частіше попадається. Один такий, а другий недалеко від нього. Ще один такий. Подивився тут кругом, начебто більше нічого не бачу. Ну, якщо щось, дознімемо. А поки що забираємо ці і шукаємо далі. Так, знову знахідка, гриб за грибом. Вже їх безліч назбирав. Цей трохи поїдений. Ну як трохи, досить таки серйозно. Тут з доброго залишилась тільки шапочка, але нічого, зараз відріжу.
Корінець геть викину, шапочку заберу, тому що вона в хорошому стані. Ну, і лісовим мешканцям також треба щось їсти. Нічого страшного. Забираємо те, що є, і шукаємо собі далі. Ну що, ви готові побачити феноменально велетенського гриба? Дивіться, кращий за сьогодні. Це просто подивіться на розмір коренюки. А що за звук? О, місцина така трохи, що сонечко світить, так поганенько видно, але... О, та що ви? То і осінні гриби біля того ховаються сміло. Можливо, зараз ось так в тіньочку буде краще його видно. Подивіться тільки. Ну це, звичайно, вже фантастика. Ну що, ви знаєте, що робити потрібно, коли бачите такого гриба. Біленький. Це просто пушечка. Забираю і йду дивитися далі. Ось недалеко від таких беріз. Тут великі такі вже березки, непогані. І тут знайшов цього грибочка. І ще в мене зараз, хвилю. Опа. Покажу ось цей. Я ще не встиг його відрізати. Не дійшов до кошика, ніж у мене там у кошику. І не встиг його відчистити. Знайшов зразу і цього великого. Ну, цього було здалеку видно. <laughs> Такого великана. Супер. А тепер дивіться дещо із розряду просто нереальної красоти. Один. Другий малесенький, два. Його брати навіть не будемо. Йдемо далі, дивіться. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Оце так. Як вам таке? Починаємо зривати. Ну це просто не грибалка, це просто якась мрія. А дивіться, тут ще дев'ятий малесенький, його також чіпати не будемо. Ну, грибів повно. Хто не лінивий, йде до лісу і збирає собі цілі купи грибочків. О, дивіться, там ще один, 10-й. Ну це просто нереально, я так скажу. І це ще я тут поблизу не дуже і шукав. Це біля того самого гриба гарного, що я перший знайшов великого. Я його відніс до кошика, а потім ще повернувся сюди походити по ліщинах. І, як бачите, знов така знахідка. Тут у нас сім, і там ще одного йду маленького зірву. А самі малесенькі ті три залишу. Ось такі справи. Так, ну що, повернувся додому, дивіться, якого кошика білих грибів набрав. Плюс іще у мене десь там пів кошика лисичок, козарів і того іншого всього. Ось стільки грибів ранішній похід вдалося зібрати. Ну як, що ви скажете на це? До нових зустрічей!